Усім привіт! Сьогодні готуємо голубці. Я покажу, як за три хвилини зробити так, щоб свіжий лист капусти був схожий при приготуванні на кислі крижовки. Беремо білокочанну капусту, листя винограду теж можна і буде долма. Можна таку капусту використати, як у мене. Надрізаємо листя капусти, як роблю я, і обережно відділяємо їх. Якщо це у вас білокочанна капуста, тоді листя знімаємо вже після занурення в кастрюлю. До речі, білоголову капусту доведеться поварити на три хвилинки довше. І поки я відділяю листя, йдемо далі. У кастрюлю заливаємо воду, вмикаємо вогонь, додаємо три столові ложки оцту, у мене виноградний сіль, одна столова ложка з гарною такою гіркою, і цукор, одна столова ложка без гірки. Вода закипіла, вже розчинилося все, і кладемо листя. Кип'ятимо хвилину і вимикаємо вогонь. А далі листя залишається ще на чотири-п'ять хвилин. Після цього виймаємо, не просушуємо, просто даємо охолонути і загортаємо наші голубчики. Рецепт начинки, до речі, є на моєму каналі. Відеорецепт фаршированого перцю. Заходьте і дивіться. А для заправки голубців на склянку триста мілілітрів гарячої води додаємо столову ложку сметани і томатної пасти. Сіль, перець, куркуму для кольору, приблизно пів ложки. Залити голубці потрібно так, щоб їх просто покрило. І обов'язково шматок вершкового масла, скільки не шкода. І розтовкти часник. Варимо сорок п'ять хвилин і все готово. Любі мої, смачного і бережіть себе!